Усім привіт! Новий відосик. Ми так само знаходимося в Івано-Франківську, вже на погрузочці з нашою івечкою. Вантажать мені десь 3-3,5 тонни беушних дверей. Будемо їхати на Київ. Погрузочка йде карою, все нормально, начебто. Так. Що, все завантажили. 5 полеток.
Порой нам тяжело рукой перекреститься, пока в нашей судьбе внезапно не грянет гром. Тогда сознание в тот же миг переключится. То, что имели, не ценив, осталось на потом. Для тех, кто без возврата спешит в страну заката. И каждый день и час, не завтра, а сейчас, поймем ли в суете, что мы уже не те. Прошу тебя, не улетай в небо синее. Я так тобой дорожу, я твою руку держу, я всю планету нареку твоим именем. Придет и к нам месяц май, глаза ты не закрывай, глаза ты не закрывай. Ой-ой. Глаза ты не закрывай. Ой-ой.
Зупинила мене тільки що Укртрансбезпека. Перевіряли. У мене там то, що я йшов, виходить, з Запоріжжя. З Запоріжжя, коли на той. А, ні, з Кропивницька на Івано-Франківськ. Я там шпарив трошки. Ну, виходить, як? У мене 9 годин перерви є. Але у мене немає жодної зупинки. Ну, там одна є зупинка на малишка, яка на 1 годину. То, що я заїжджав додому. А більше, коротше, зупинок немає. Ну, вона у мене була така одна, і він, типа, ну, за це можна було би, каже, попасти, але так як вона одна і шайб у тебе небагато, то нічого страшного, я закрию на це очі. Я кажу: "Ой, дякую", туди-сюди, коротше. ТТН-ку перевірив, в ТТН-ці, коротше, мене не вказали, вказали тільки машину. А хто перевізник, коротше, блін, не вказали трохи. Каже, за це теж можна, каже, попасти, так що звертайте увагу. Я кажу: "Хлопці, чесно кажу, просто навіть не дивився в ту ТТН-ку. Я побачив, що там номера сходяться машини, і все, і поїхав". Ну, типа, нічого страшного, допишіть себе. Я кажу: "Добре, зараз допишу".
Я кажу, все, якби, ну, все нормально, все той. Повністю все перевірив. Єдине, що страховку я зробив тільки сьогодні, а вона закінчилася 12 числа, ну він страховку навіть не спитав у мене. Це дуже добре, якби мені фартануло, тому що страховка діюча тільки з завтрашнього дня, виходить. Так що якось так фартануло, блін. Достаю я шайбу з тахо. А він каже, що це? Я кажу, ну як що, кажу? А, печатку. Я кажу, да, печатку, кажу, дайте мені на всяк випадок. Ви все перевірили, як ви зобов'язані поставити.
Через 500 метрів на кільці поверніть на перший з'їзд у напрямку до Тернопіль.
Да, перший Тернопіль, от вказівник. Він каже, добре, почекай. Почекав пару хвилин, поставив печаточку, я засунув. Старі шайби я вже одразу відклав, щоб нічого такого там суттєвого Укртрансбезпека наступна не бачила. Так що якось так. Ну, хоча оця от Укртрансбезпека, вона нормальна.
На кільці виконайте з'їзд у напрямку до Тернопіль. Продовжуйте рух 19 кілометрів.
До Тернопіля 19 кілометрів. Чого нормально? Тому що, так, дійсно, можна було би там за ту шайбу написати, можна було там, напевно, щось написати за ТТН-ку. Тому що, чому за ТТН-ку точно? Ну як, не точно, 50 на 50, я не знаю, вона та є на машину, ну нема водія, то таке, коротше, 50 на 50. Но мені до кінця цього тижня треба погасити штраф, мені вже попередження прийшло 17 тисяч. Це буде другий раз, що я плачу за рік на цій машині по 17 тисяч штрафу. Один раз у мене... А, ні, почекай. А, ну да, другий раз. Один раз у мене тахошайба була взагалі геть не заповнена, але вона стояла. Звідки, куди, нічого не було написано, хто за кермом і так далі. Тоді написали, ну ще це було на старих номерах, на власника написали. Ми там все оплатили, все нормально. А зараз, виходить, на цих номерах була у мене в тому році заявка з Одеси, там під... Ні, Одеса, Олександрія, по-моєму. Так, по-моєму, Одеса Олександрія у мене була заявка. Завантажили мені сільхозтехніку. І так вийшло, це було вже вночі. Мені ніхто не дав ТТН-ки, ну і я там, коротше, по запарі. Мене там трактором тягнули. Коротше, голова ось така була. <clears throat> І про ТТН-ку ніхто нічого не подумав. У мене просто вилетіло це з голови. Так трапилося, що в Миколаєві мене зупинили Укртрансбезпека і сказала: "Друже, ТТН-ка де?" Я почав на швидку руку виписувати сам на себе ТТН-ку. Ну, це, коротше, не законало. Мені написали штраф. І от зараз треба до кінця тижня заплатити 17 тисяч. Ну, я, в принципі, ну як сказати, не то, що я типу довольний, що з мого бюджету ще буде мінус 17 тисяч, але ліпше 17, чим 38. Тому що я читав в інтернеті, що там виходить або так, або 17, коротше, або 38. Ну, звичайно, що я. О, дверцята не закрита, блін. Звичайно, що я радий на 17 попасти. Але це знову ж таки, це моя спешка, це мої помилки. І я потрошку навчаюся сам на своїх помилках. Щоб не було такого, скажімо так, в будущому. В майбутньому. Ну, а там вже як вийде. Так що до Тернополя 19 кілометрів. Їдемо ми через Хмельницький. Трохи далі, але дорога файна. Заїжджаємо додому, купаємося, беремо поїсти і печемо на Київ далі. Ну, навряд чи я буду сьогодні в Києві. Напевно, десь в Житомирі буду спати, а там подивимося на самопочуття. Так що якось так. Все, полетіли. Всім доброго ранку. Ми вже в Києві. Першу палетку розвантажили. Зараз рохлю притягнуть і буду далі розвантажувати. Не доїжджає з Житомира кілометрів 30, у нас трапилася знову біда. У нас знову пішов з труби сізий дим. Чому, як, що, поки не знаю. Потихеньку доїхав.
До розвантаження. Зараз розвантажуся і буду їхати до сестри. І напевно поки буду шукати, хто може подивитися машинку мою в Києві. Так що якось так. Приїхали ми тут до сестри. Вона там позаду машини живе. Розклали ключі. По-перше, що ми міняємо, це ось цей термостат. Такі бурульки вже ржавчини хороші такі. Тому що почала трошки підігріватися машина. Не набагато, але почала грітися. Це мій антифриз там. Потроху антифризу звідти ми трошки вибрали. Зараз там зачухаємо все добре. Посадимо на Віктора Рейнс, на герметик і ставимо назад. По то, що пішов, виходить, ну як, сізий, білий дим. Або сізий, або білий дим пішов. Мені сказали, можливо, оце, коротше, не точно. Проблема була в фільтрах. Один фільтр новий, другий старий, але відносно йому небагато часу. Можливо, прихватило трохи солярку, тому що було мінус 11. Хоча мінус 11, я думаю, солярку не прихватує. Але не знаю, коротше, в чому була проблема. Зараз ще одну тут трубку, то що йде на подачу солярки, трошки нижче опущу на всяк випадок. І буду далі перевіряти, тому що зараз мене розвантажили, все успішно. Вона перестала, ну, типа, як мало солярки і було, машина типа вирівнялася і по солярці типу, подача більше стала, і все, вона знову почала їхати, турбіна свистить, якби все нормально. Не знаю, зараз щось буду вирішувати. Так, поки затягували термостат, все затягнули, все нормально, вон він там два болтика нових поставили. Є в мене проблема, я не знаю, чи можливо воно зв'язано з тим, що зірвалося у мене тут, ну, воно так хреновато було прикручено, зірвалася у мене тут різьба. Це центральна подача йде, виходить, від
Від цього фільтру. Одна йде з бака, ну, подача сюди, і потім подача йде ось сюди, і потім вона розбігається на цей фільтр, ну і так далі. Пустий, до речі. І, коротше, зірвалась різьба, і, можливо, ну це не точно. Із-за цього у мене ота штука, типа як троєння, не вистачало солярки. Можливо, це все із-за цього. Просто сосала воздух і все. Не знаю, подивимося. Зараз написав всім, кому міг, про цю штуку, що вона коштує, беушна або нова. Щось буду вирішувати.
Усім привіт! Ми досі в Києві. Сьогодні вже четверг, 20 число. Прийшла нам посилочка. Ми успішно вже цей насос поміняли. Ось його поміняли. Отут різьба зірвана там. Коротше, прийшов новий, такий самий. Внідрили. Солярка начебто не капає, не воздушиться. Нічого ніде не той. Не відбувається поганого, скажімо так. Ну а ми що? Зараз збираємо всі ключі. Тут зараз на проспект вийду, трошки проїдуся, потім стану, доперевіряю все заново. Ну, по новій, типа. І будемо шукати заявочку. Так що така вийшла серія. Трохи з поломкою, як завжди. Ну нічого, все буде добре. Все, всім па-па. Гарного дня, гарного настрою. Ну а ми рухаємося далі.